На Дніпропетровщині активно розвивається водномоторний спорт. У 2009 році створили федерацію, торік відкрили секцію. Спортсмени мають підтримку на обласному рівні, стають призерами всеукраїнських і міжнародних змагань. Отже, днями поїхали на третій етап чемпіонату України.
Нинішній успіх дніпропетровських спортсменів пов'язують зі створенням місцевої федерації водномоторного спорту. Допоміг у цьому депутат обласної ради Ігор Циркін. Юні спортсмени дуже вдячні йому за це.
Спасибо, что вы нас не забываете, помогаете нам, делаете все возможное, чтобы мы занимали призовые места и успешно выступали на европейской и украинской арене.
Спасибо. Вы тогда тоже делаете все возможное, чтобы вы там выступали, чтобы занимали призовые места. Есть четко мое убеждение, что в городе Днепропетровске с его историей, какое количество известных имен было выходцами из города Днепропетровска, мы должны уделять колоссальное внимание, мы должны растить свои победы. Когда мы говорим о победах, то надо в первую очередь уделять внимание нашим детям. Наверное, настоящие призеры, настоящие чемпионы берутся только с самого детства.
Олег Марченко займається воднолижним спортом вже 3 роки. За цей час він був срібним і бронзовим призером чемпіонатів України серед юнаків.
Ну, нравится скорость, экстрим на поворотах. Ну, самое сложное было научиться <laughs> поворачивать для меня.
Олег та ще п'ятеро юнаків віком від 7 до 14 років незабаром візьмуть участь у заключному третьому етапі чемпіонату України, який відбудеться у Києві. Зараз за сумою двох етапів, що пройшли у Черкасах і Хмельницькому, вони займають гарні позиції та мають усі шанси на призові місця.
Проехать все гонки третьим, и тогда я по сумме трех этапов выйду третьим на чемпионате Украины. Надо постараться, ну, в призах быть, хотя бы в первой тройке.
Мы на заключительном этапе Украины ожидаем, ну, во-первых, борьба будет острая. Нельзя так сразу сказать, но мы уверенно занимаем где-то третью, четвертую позицию. Я думаю, что это реально для нас вот на этих позициях остаться.
А двоє кращих дніпропетровських юнаків поїдуть на чемпіонат світу, який відбудеться наприкінці серпня у Тернополі. А поки що депутат Ігор Циркін побажав усім перемог та пообіцяв юним спортсменам і надалі допомагати розвивати вид спорту, який їм так подобається. В'ячеслав Куліш, Денис Яцюк, Дніпропетровський державний.